Всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді отакі от протитуманні фари, універсальні так звані, 3,5 дюйми, 50 Вт. Вони йдуть на 5 лінз. Зараз глянемо комплектацію. Отак от вони запаковані. І пізніше я зніму відео, як вони світять. От. Ось такі от у нас туманки фари йдуть. Отак от виглядають, якщо видно. Там іде три лінзи зверху і знизу дві додаткові лінзи. Комплектація, в принципі, доволі проста. Тут йдуть тільки дві туманки і більше нічого немає. Якщо кому потрібні якісь фішки роз'єми, то додатково ми можемо покласти в комплекті. Ну, наразі все. Підемо дивитися, як наші фари світять. Так, у нас на огляді протитуманна фара на 5 лінз, без габариту, просто на 5 лінз. Один режим біле світло, 50 Вт. Так. Зараз показую, як світить дана протитуманка. Якщо дивитися на рівні бамперу, десь плюс-мінус вона так от буде у вас встановлена. Отак буде світити. Дуже широкий кут світла. Камера навіть не захвачує весь кут світла. Тобто, от, якщо брати, у нас ідуть ворота, там доволі широкі ворота, і от такий от у нас кут світла. Тобто дуже гарно захоплює як обочину, так і центральну частину. Вид зверху. Це тут на рівні десь метрів 5, отак от вона світить. І там далі метрів 7. В принципі, вона спокійно досвічує далі, то її можна регулювати. Метрів на 20 вона спокійно світить.